Сергій Гордієвич, ветеран російсько-української війни, золотий призер ігор нескорених, випускник Волинського національного університету імені Лесі Українки спеціальності психологія.
Після отримання моєї травми я на собі, власне, відчув, що саме от люди, які приходять, психологи військові, які до мене приходили, от вони мені, можна сказати так, досить дали таку життєву енергію, яка, ну, мене підняла з ліжка, можна сказати. І щоб це не була лише одна ініціатива, що ветеран прийшов і звернувся, тому що їм дуже важко відкритися, звернутися за цим, особливо визнати цю проблему. А от такі, як я, я хочу це допомагати, тому ми будемо працювати над цим. Дуже важко знайти цивільному психологу підхід до от якраз чи пораненого, чи отримавшого контузію військовослужбовця. І тому саме якраз от це, мені здається, найголовніше, щоб вони, ветерани, були залучені до відновлення самих ветеранів. Не сприймати людину з інвалідністю як інваліда, а саме як людина, в першу чергу, що це людина. А далі, ну, так сталося, що вона отримала якусь чи ураження, чи інвалідність, наприклад. От це саме головне.